Друзі, радий вас вітати. Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі з історіями успішного українського бізнесу. І з вами, як завжди, ваш Денис Кара. Сьогодні в нашому етері знову тема, про яку я впевнений, що багато українців навіть і не думають до 22-го року, а зараз вона, як то кажуть, війшла в наше життя, повсякденне життя повним ходом. Отже, сьогодні говоримо про інновації у військовому спорядженні і сучасні технології маскування. Отже, і я запрошую сьогоднішнього гостя Сабов Борис, директор та співвласник компанії voin.com.ua. Борисе, вітаю вас.
Добрий вечір.
Давайте для початку розберемось, як працює технологія маскування від тепловізорів, наскільки вона взагалі ефективна в реаліях.
Загалом принцип маскування від тепловізорів або від камер або приладів з тепловізійним баченням почали набувати потреби в кінці 2022 року. Причиною тому стала збільшена активність використання ворогом розвіддронів з тепловізійними камерами, FPV-дронів з тепловізійними камерами та іншими різними видами, які могли проявляти тепло, шукати тепло, його знаходити. Це почало набувати певної проблеми для наших військових, бо це обмежувало їх пересування. В цей час і зародилась наша компанія з таким запитом, і перше, на що ми спиралися, це на той момент вже була існуюча технологія, так називаємо тепловий бар'єр, або фольгований бар'єр, або принцип утримування тепла. Да, це якась певна прослойка різних тканин, їх безліч вже на сьогоднішній день, які давали можливість утримувати тепло певний час. Ця технологія, вона була досить ефективна, але вона мала ряд недоліків. І перший основний недолік, який в них був, це те, що температура навколишнього середовища безпосередньо впливала на тривалість маскування. І проблема почала з'являтися, коли почало вже трошки теплішати в 23-му, на початку 23-го року. І ми почали думати далі і шукати нові види, і вже почали в той час ми впроваджувати нову технологію, яка тоді ще була зовсім невідома і незрозуміла, і ніхто не розумів, як це пояснити, як це працює. Ми почали виробляти плащі, а ще далі почали вже виробляти костюми, яких ми використовували нову технологію, яка не утримувала тепло, а за рахунок будови тканини вона його безпосередньо ховала. Тобто вона працювала і блокувала ІЧ, да, інфрачервоне випромінювання спектру тепловізійної камери. Простими словами, Ми змогли приховувати тепло постійно, бо ефект був сталий, він був статичний. Тобто, незважаючи, це було плюс 20 чи мінус 20, це було в русі чи в статиці, тканина давала можливість не підсвічувати тепло, бути прихованим. І сам принцип і фізика полягала саме в цій тканині, тобто вона зроблена з комбінації металів, яка при використанні блокувала оцей інфрачервоний спектр. Щодо бойових умов, звісно, перше, що ми робили, це ми власними силами тестували. В нас в Харкові є безліч знайомих військових, які воюють, які нам допомагали в цьому. Ми проводили власні випробування, дивилися в різні прилади на це, і вже з цього робили висновки і доробляли, переробляли. Потім безпосередньо ми поширювали це серед інших військових з різних напрямків і давали можливість їм протестувати. Тобто це була основна мета наша, ми їм давали, хлопці казали, тестуйте, кажіть, що не так, пояснюйте, бо ми, як цивільні люди, не знали, як це буде саме в бойових умовах. Да? І з того часу у нас вже є дуже великий досвід і багаж знань, є безпосередньо акти бойового застосування багатьох бригад, які активно по цей день, да, по сьогодні використовують наші вироби, і це допомагає їм виконувати завдання і, звісно, береже життя. А друге, це на що ми спиралися, це щодо бойових умов, ми активно їздимо і розказуємо в різних випробувальних центрах, ну, тренувальних центрах, да, де проходять тренування наші військові. Ми привозимо туди наші вироби, пояснюємо, розказуємо, піднімаємо дрон, дивимося монокуляри, приціли, проводимо цілий ряд тестувань, показуємо все наочно командирам підрозділів, щоб вони розуміли, що це не щось вигадане, воно вже є, його активно використовують, і це допомагає, це працює. І третій етап – це безпосередньо тестування наших зразків Міністерством оборони. Так, Міністерство оборони не стає осторонь, воно приймає в цьому активну участь, але більшість нароботок, які ми вже маємо в співпраці, на жаль, поки ми не можемо розголошувати, але я сподіваюся, в майбутньому це буде на загал розповсюджена, і люди зможуть це якось побачити і почути.
Слухайте, дуже цікаво насправді, здавалося б, плащ-невидимка. Да? Колись це просто було для якогось, не знаю, казки, для якогось фантастичного фільму, а тепер це наші реалії. Окей, я ще от про одну таку штуку дізнався. Антитепловізійний костюм Хантер. Що це таке і чим він відрізняється від, не знаю, вже існуючих?
Да, дивіться, спочатку ми розробили плащ, і він закривав певний ряд задач. Але до нас почали приходити хлопці, до нас почали приходити розвідники, до нас почали приходити сапери, до нас почали приходити спецпризначенці, різні спецпідрозділи, в яких були досить важчі задачі, важкіші задачі. Їм потрібно було швидкість пересування, якість маскування краща, швидкість пересування, зручність. І вони кажуть, що плащ так, але нам, наприклад, якщо повзти, якщо лізти по болоту, якщо там якісь дуже важкі перешкоди, це досить складна задача. І ми почали, звісно, збираючи ці відгуки, ми зрозуміли, що треба міняти форму і треба йти в сторону костюма. І таким чином десь приблизно через 2-3 місяці в нас з'явився перші зразки, які ми теж тестували. І була ще така потреба, що окрім тепловізійної камери існує ще прилади нічного бачення. І вони кажуть, що було б круто якось поєднати з вашою технологією і зробити костюм таким чином, щоб він маскував ще додатково в приладах нічного бачення. Перше, що ми хотіли досягти, і це основна мета і ціль нашої компанії, це доступність. Нам дуже складно себе порівнювати з технологією утримування тепла, да, так називаємо пончо. Це різна фізика, це різні властивості, які використовуються. І ми якби почали шукати щось схоже, що в нас вже є, да, в формі костюму в інших країнах, в країнах НАТО. І ми зрозуміли, що такі технології є, але їхня ціна стартує від 1500 і досягає аж до 10 тисяч євро. Звісно, це щось із розряду неможливого для нашого звичайного військового, який от тут зараз там, за 15-20 кілометрів від нас захищає нас. Ми доклали максимальну зусиль для того, щоб зробити найнижчу ціну, і ми кажемо про це усім, що ми саме на костюм Hunter маємо найнижчу ціну. І це перша наша ціль, мета – це доступність, да, щоб це було доступно для військових. Друге, що хочу сказати, що ми розуміємо, що, як і будь-яке екіпіювання, костюм – це розхідний матеріал. Людина, військовий, не буде жертвувати життям для того, щоб зберегти костюм за навіть 1000 євро. Ми це розуміємо. Тому ми усім кажемо, що хлопці, якщо хоча б один раз цей костюм виконає свою функцію, вважайте, що випробування пройдено. Додатково я би ще хотів, знаєте, можна провести аналогію з броніком, да? Тобто бронік, він не захищає усе тіло військового, він захищає тільки життєво важливі органи. Так і костюм, він не плащ-невидимка. Тобто багато питань до нас стосовно того, що ти не зникаєш в цьому костюмі, ти фізично є, але якщо тебе шукають вночі, тебе шукає тепловізор, то це треба дуже постаратись, щоб тебе виявити. Якщо ти без костюму, то це збільшує твої шанси бути виявленим і, ну, можливо, постраждати, да, те, чого ми не хочемо. Тому якби другий такий основний напрям в костюмі, який ми вирішили, це простота, доступність. Він дуже зручний в використанні, він зроблений в такому, скажімо так, оверсайз розмірі, да, і він за рахунок цього його можна носити і влітку зручно, і взимку зручно. Він закриває усе БК, яке знаходиться на військовому, але при цьому залишається вільний доступ, є досить великі кишені, які дають доступ до БК, до аптечки, до всього обмундирування, екіпірування, яке є на військовому. Він так само безшумний, легкий і компактний в зібраному стані. Це такі основні критерії, які ми хотіли врахувати при будові костюму. І ще такий важливий момент, тобто костюм, він виконує функцію прийняття температури, яка знаходиться навколо військового. Бо в тепловізійних приладах земля має різні відтінки. І, наприклад, якщо це 100% блокування тепла, да, тобто самого військового не видно, але може бути різний, умовно кажучи, відлив кольору, да, і як об'єкт він може бути помітний. Да, і саме костюм вирішує це питання за рахунок своїх лоскутків, які в ньому є, він приймає температуру навколишнього середовища і адаптується під місцевість. Для цього достатньо, от ми всім військовим кажемо, які нас купляють, перший раз купляють, ми кажемо, покласти на вулицю, щоб він вдихнув той температуру, яка є, потім вдягнули і можете використовувати, і будьте впевнені, що він вас не підсвітить, і ви будете максимально незахищеними. Так, звісно, в різну пору року, при різних температурах костюм і плащ ведуть себе по-різному. Поясню чому. Наприклад, в В дуже холодну температуру костюм, він трошки тепліший, ніж дуже холодна земля. А плащ, наприклад, він дуже класно працює в мінусову температуру. Але якщо в костюмі зайти в посадку, в якої немає листя, а є просто якісь стволи дерева, кущів, чогось, вони все ж тепліші, ніж холодна земля. І під час нещодавних тестувань його майже не видно. І навіть при русі костюм не видно в такій напівпосадці. Тобто військовим, якщо є можливість, наприклад, да, задача є можливість рухатись вздовж посадки або по посадці, ми їм кажемо, що костюм – це супер рішення, ви дойдете куди потрібно і все буде добре.
Вау, насправді якісь такі речі розповідаєте. Просто, по-перше, це дуже-дуже цікаво, це оце технології, а ще і от наскільки важливо насправді дійсно правильна екіпіровка для військових, і ще й зручна, і ще й під конкретні якісь задачі. Друзі, сьогодні говоримо про інновації у військовому спорядженні та сучасні технології маскування. В гостях у мене Сабов Борис, директор та співвласник компанії voin.com.ua. Борис, скажіть, будь ласка, ви казали про те, що ви даєте тестувати військовим. Як, кому можливо, ви відкриті до всіх, чи ви даєте комусь конкретно, чи можуть до вас звернутися будь-які військові і попробувати цей продукт?
Ми відкриті для будь-яких військових. На жаль, все, що ми робимо, ми робимо за власний кошт. І ми зі своєї сторони усім військовим, які розуміють і їм потрібно, і вони хочуть спробувати і зрозуміти, як це працює, ми усім кажемо: хлопці, якщо є можливість, робіть запит від бригади, і ми вам надамо безкоштовно, щоб ви змогли спробувати, протестувати, подивитись на себе, спробувати його в різних умовах, і вже потім вирішувати фінансові питання, закупівлі і так далі. Тобто це можна зробити по запиту від бригади. Також окремо ми як компанія, ми з Харкова, і ми, звісно, не стаємо осторонь, і усім, хто в нас купляє, всі, з ким ми маємо постійний контакт, ми розуміємо їх потребу, і інколи у військових немає достатнього обсягу фінансування, наприклад, да, для того, щоб закрити потребу усіх військових, да, ми зі своєї сторони можемо надати, просто подарувати безкоштовно, додати якусь певну кількість, бо ми розуміємо, що це життя, ми розуміємо, що люди вміють цим користуватись, ми розуміємо, що їм це потрібно, і ми зі своєї сторони також їх підтримуємо.
А чи співпрацюєте ви там, не знаю, з волонтерами, благодійними фондами, якимись державними структурами для забезпечення якраз спорядженням вже офіційно, скажімо так?
Да, безпосередньо, безперечно, ми працюємо з будь-якими організаціями, і з міжнародними фондами, і з українськими фондами. Ми працюємо з державними установами. Хочу виділити Окремо нашу Харківську ОВА за її, ну, дійсно великий вклад. Вони закрили буквально декілька місяців тому, закрили велику потребу для військових саме на Харківському напрямку, на Куп'янському напрямку. Вони закрили велику потребу, зробили це дуже оперативно, їм дякую. І також хочу відмітити Запорізьку ОВА. Там теж люди розуміють, що іде війна на їх землі, і потрібно оперативно, швидко, потрібно на вчора, потрібно, щоб було вже сьогодні, і воно було вже війську. І також є в нас в Харківській області маленькі територіальні громади, їм теж окрема подяка, бо і ми до них, і окремо військові до них звертаються, і вони своїми невеликими маленькими громадами, на деяких з них прямо зараз тривають бойові дії, їх голови, їм теж окрема подяка, вони теж дуже оперативно, швидко вміють і можуть задовольнити, і задовольняють запит військових в наших виробах.
Взагалі, як процес придбання відбувається? Це там сайт, чи якось треба звернутися до вас? І далі там умови ви індивідуально розглядаєте для кожного підрозділу чи для кожного запросу, чи там є якісь мінімальні набори, як це відбувається, розкажіть трошки.
У нас є сайт voin.com.ua, це основний сайт, на якому можна подивитись відеотестувань, почитати, подивитись фото, або можна там замовити, або можна нас знайти в Instagram на нашій сторінці, також написати нам в Директ, там безпосередньо ми і відповідаємо хлопцям військовим. При замовленні, коли до нас звертаються військові, безпосередньо ми їм усім кажемо, що хлопці, якщо є можливість, беріть і то, і то, спробуйте, потестуйте, попробуйте. Якщо щось вам не підійде, там, наприклад, костюм підійшов, плащ не підійшов, не під задачу. Дуже часто кажуть, не під задачу. У нас є повернення, ми повертаємо взагалі без проблем, ми з цим якби працюємо. І це якби дуже важливий момент, бо ніхто не хоче купляти і одразу з цим іти, особливо ті, хто не розуміються або не розуміють, як це працює. Деякі люди взагалі не вірять, поки не побачать на власні очі. Хлопці, підрозділи, які купляють за власний кошт, ми знаємо, що вони купляють за власний кошт, звісно, у нас є, ми робимо їм знижки, ми їм окремо від себе можемо додати декілька зразків, ми можемо їм допомогти там в інших питаннях, які в них є. Да? Тобто ми якось стараємось до кожних ставитися не як до клієнтів, да, а як до друзів, як до тих, кому і ми можемо допомогти, да, чимось, і вони нас зі своєї сторони, скажімо так, зможуть прикрити на полі бою, і будуть здорові, і будуть з нами.
Зрозуміло.
Борисе, насправді дуже цікава тема. Мені цікаво було б говорити і говорити про це, але ефір, як то кажуть, у нас не резиновий. У мене останнє буде запитаннячко. Чи планує компанія voin.com.ua розширювати асортимент, можливо, впроваджувати ще якісь нові технології? Я діліться трошки, звісно ж, то, чим можна поділитися, бо у вас, знаєте, зараз така сфера, чим менше знає ворог, тим краще.
Так, звісно, ми шукаємо щось нове, ми спираємось на відгуки від військових, бо зручність – це такий важливий критерій для нас, да? Окрім технології, яка вже в нас є, зручність в використанні, да? Або доробки вже існуючих якихось зразків, да? Ми стараємось це розвивати, слухаємо і адаптуємо це під наші вироби. З останнього, що ми вже протестували і протестували разом з військовими, це у нас є чохол, який маскує антенну Starlink, робить це постійно і дуже важливо, що робить це не втрачаючи зв'язок, і можна залишати підігрів антени. Я думаю, хлопці, які мене слухають, які розуміються на Старлінках і на антенах, вони розуміють, про що йде мова, що можна не відмикати підігрів антени, і вона не буде підсвічуватися, бо це дуже велика проблема. Якщо йде втрата зв'язку, є втрата можливостей, да, бути там на зв'язку з хлопцями, які безпосередньо приймають участь в бойових діях. А також є певні доробки по костюму. Ми там доробляємо чохол маскувальний з такими самими властивостями, як і костюм на рюкзак. Розробляємо певне маскування для зброї, яка, ну, не може бути десь під костюмом, да, вона повинна бути десь зверху, і вона все одно має якісь, особливо при активному використанні, вона гріється і теж має якийсь певний підсвічування. Розробляємо дуже цікаві штуки для снайперів, які теж маскують їх по їх, скажімо так, спецумовах. Да? І також у нас є спальні мішки з підігрівом від павербанку. Дуже зручні, комфортні, теплі. Ми їх взагалі ніде не поширюємо, і це було от безпосередньо запит від військових. От потрібен мішок, він повинен бути більший, ширший, щоб в ньому було можна лягти, от прям в своєму екіпіюванні, прям лягти і от зігрітись, да, десь там на спостережному пункті або десь ще. І ми от саме під них розробляли і майже ніде його не позиціонували, от просто знаємо, що от є люди, які в нас їх купляють. І також я ще хочу окремо подякувати нашим дівчатам, які безпосередньо відшивають усі ці і нові, і вже існуючі зразки. Вони також для нас вагома частина людей, які безпосередньо допомагають нашим військовим. Я знаю, що вони зараз нас слухають, тому їм привіт і дякую їм за їх роботу.
Я можу сказати, що дякую вам взагалі за такий напрямок, бо фактично ваша продукція рятує людське життя на фронті в найгарячіших точках. І це дійсно, дійсно круто. У мене коротеньке ще одне останнє запитання, Борисе, чи немає запросу з-за кордону? Бо зараз всі вже кажуть про те, що Україна прям в топі військових технологій, ну тому що, ну, на жаль, ми в топі, да, можливо, ми не хотіли б бути, але ми вже в топі, да, бо ми фактично кожного дня щось це нове нам доводиться робити для того, щоб якось звільняти нашу країну. Так от, чи є запроси за кордоном і чи є в планах взагалі розширення ринку?
Чесно, поки іде війна в нашій країні, да, іде війна в нашій області, ми про це не думаємо. В нас є запити, але ми поки в цьому напрямку не рухаємось нікуди, бо ми розуміємо, що є потреба, в нас є потреба тут і зараз, і спочатку ми хочемо вирішити, я сподіваюся, вирішимо питання в нашій країні, а потім вже далі ми будемо займатися бізнесом і якось це поширювати. Нам є чим поділитись, в нас дуже великий багаж досвіду використання і адаптування цієї технології. Тому я думаю, що про це ми будемо про це говорити вже після війни.
Точно, все зрозуміло. Друзі, сьогодні у нас в гостях був Сабов Борис, директор та співвласник компанії voin.com.ua. Говорили ми про інновації в військовому спорядженні та сучасні технології маскування. Борисе, дуже дякую за те, що розказали таку класну і цікаву тему. Чесно, це вперше взагалі я таке, ну тобто десь я собі уявляв, що таке є, але почув вперше, і це було дуже-дуже цікаво. Я вам бажаю сил, наснаги, дійсно, ви робите дуже класну справу, хай у вас все виходить, хай ваш мозок постійно продукує якісь нові ідеї, крутезні рішення, які будуть допомагати в першу чергу українській армії, українським хлопцям рятувати життя, ну і допомагати нам рухатись до перемоги.
Дякую вам, Денисе, дякую усім.
Ну що ж, така у нас сьогодні була бесіда про дуже-дуже цікаві теми. Говорили інновації в військовому спорядженні і сучасних технологій маскування. Ще раз нагадую, гостем був Сабов Борис, директор і власник компанії voin.com.ua. На цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.